Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми спробуємо з вами намалювати ось такий пейзаж за допомогою губки, але губкою користуватися не обов'язково, можна все зробити пензликами. Тож, давайте почнемо. Починаємо, як завжди, з олівця. Унизу проводимо максимально рівну лінію, як у нас виходить. І ось тут промальовуємо таку гору. На цьому е, все. І будемо тепер малювати фарбами. Починати будемо з рожевого кольору і будемо губкою все це додавати а, більше таку фактуру. Спочатку рожевим кольором я профарбую чітко нижню лінію, можна трішки заходити туди у бік. А далі вже я зроблю більш світлий рожевий колір. Можна його висвітляти на папері одразу. І поки воно ще вологе, притискаю губку, перемішуючи і додаваючи трішки фактури. Далі вже будемо все промальовувати губкою. Нам треба зробити небо. Але перш ніж ми почнемо все ж таки губкою робити, ми у верхній частині чорним зафарбуємо верхню частину чорним кольором. Ось так нерівно, приблизно. Хай він підсихає.
Ось так. І будемо переходити до губки. Нам треба, спочатку будемо робити темні, світлі частини, перемішувати. Нам треба зробити фон спочатку. Тому ми візьмемо блакитний, ми візьмемо білий, побільше білого з блакитним. Все я це перемішую. Палітра повинна бути плоска. І беру губку іншою частиною чистою, набираю все це і починаю профарбовувати. Спочатку нам треба повністю зробити фон, потім вже ми будемо профарбовувати більш детально. Трішки води навіть нам треба. І можна потім вже заходити у верхню частину, перемішуючи кольори, але обережно після того, щоб багато не було. І так само я води додаю, і так само перемішуємо там, де у нас був рожевий. І ще блакитним підправляємо. Я спочатку зроблю пензликом, бо в мене на пензлику залишилось матеріал, а потім вже ще раз губкою притискаємо. Тепер будемо робити далі хмаринки, небо вже різними кольорами. Набираємо на палітру знову синій тепер, темно-синій. Ми набираємо темно-синій, змішуємо його з білим, беремо губку і починаємо Такі він лінії малювати. Одна лінія, там, де у нас чорний, проходимо, і ось тут ще. Зробили світлі частини, тепер вже синім кольором без білого. Я додаю воду, фарбу, губку і починаю додавати темні частини. Далі білий та блакитний, світлий і нова сторона губки. І їм по краям ще світліше треба зробити, більше білого. З боків додаємо. І тепер будемо висвітлювати ще білим кольором. Зараз я візьму білу фарбу, чисту сторону і по краям темного я додаю вже світлого. Ось так. І навіть по рожевому.
Трішки незрозуміло зараз, і, і тепер вже пензликом будемо додавати е, більш темні частини і формувати вже більш детальний темно-синій. Там, де ми промальовували, починаємо промальовувати. Там, де синя у нас була частина темна, вже фарбою набиваємо, профарбовуємо більш детально темні частини. Далі блакитний і закріплюємо білим. Не повністю, а трішки, де не вистачає більш контрастних світлих частин. Я підправляю навіть чорним. Ось так. І чекаємо, поки підсохне, там ще будемо дофарбовувати. Коричневим нам треба заформувати, зафарбувати гору. Згадуємо, де там вона у нас була. Більш таку чітку лінію і вертикальні ось так мазки, щоб їх було видно, що вони вертикальні. Ось так зафарбовуємо.
І світлу частину ми будемо додавати охрою. Ось такі лінії, рухи по сирому, щоб воно змішувалося. Такі ніби лінії. Висвітлюємо, висвітлюємо ось ці пагорби наші, підправляємо і коричневим ще унизу нижня частина темніше. Ось так. Є. Вода у нас синій. Підводимо акуратно, блакитний, блакитний з білим висвітлюємо. Я одразу на папері висвітлюю. Ось так. І світло-рожевий робимо. Ну, не сильно світлий такий. Починаємо додавати цей світлий колір. Ось так. І додаємо білий. Можна взяти тоненький пензлик або кінчиком, таким ніби трикутничком воно все уходить. І синього з боків тут можна темненького додати.
Найголовніше тепер нам треба зачекати, поки тут все підсохне. Посередині приблизно ось така частина, і я її повимаю. Місяць у нас. Чистим пензликом з водою я прибираю зайву фарбу, і ми зараз білим профарбуємо. Набрали білий, провели один раз, а далі вже починає воно змішуватися з блакитним. Ось так. Промалюємо більш таку темну хмарину, яка перекриє частину, додамо ось так світло-блакитне фактуру можна передати трішки. Внизу ще додамо хмаринки. Така приблизна форма, і верхню частину робимо світлим, а нижня залишається темною. Я трішки хочу підправити.
Угу. І е, тепер у нас залишилися дерева, але нам треба трішки зачекати, поки все підсохне. Що ми з вами зробимо? Ми візьмемо білий, воду, пензлик. Можна взяти широкий білий і зробимо зірочки на чорній частині. Обережно, на коричневе сильно не заходимо. Якщо що, там підправляємо. Продовжуємо більш тоненьким пензликом і чорним кольором малюємо дерева. Одне дерево буде вище нашого місяця і під нахилом приблизно десь ось так. І починаємо додавати гілочки і робити більш ширше. Інше буде нижче. Ось так. І потім буде згинатися сюди.
І останнє маленьке, невелике, ось унизу, у нижній частині. Підправляємо. Тут частинки в мене, що були темні. Коричневим кольором починаємо протискати ось так, ніби крапочки ставити по верхній частині. Так само робимо з нижнім, так, щоб між ними там залишалося видно небо і маленьке. Світлу частину, звичайно, будемо охрою малювати. Можна взяти менш, менший пензлик і їм промалювати ним. Тут ми понизу, а тут вже поверху додаємо світлі частини. І тут теж по верхній частині додаємо. І тепер ще візьмемо коричневий і з білим мішаємо до такого, ну, більш середнього кольору, теж світлого, але більш середнього. І додамо ще.
Якщо треба, дивимося, якщо е, темного вже майже не видно, то треба його додати знову, підправити. Тоненьким пензликом, чорним кольором промалюю гілочки, які тепер не видно, але не повністю. Їх може бути видно тільки трішки. Ось і все, на цьому наш малюнок закінчився. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли буде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить і все буде Україна!